Усім привіт, усіх вітаю! Мене звуть Ліна і ви на моєму каналі Мій творчий простір. Я розпочинаю сьогодні знімати третій тиждень моїх завдань лютого. Минулі 2 тижні пройшли досить продуктивно, я дуже задоволена результатами. І сподіваюся, що і наступні 2 тижні <laughs> так само пройдуть. А ми починаємо знімати третій тиждень. І сьогодні перше завдання цього тижня будемо обирати. Так, значить, якщо ви не бачили раптом два перших тижні, то я залишу посилання на них, і ви зможете пройти і подивитись. Можливо, ви на щось надихнетесь і захочете щось зробити таке саме, то мені буде дуже цікаво. Отже, я дістала бумажку, подивимося, завдання номер 15. Так, я пишу сьогодні, до речі, сьогодні 15.02, і завдання номер 15 нам випало. І що ж це за завдання? В'яжу для себе, бачите? Тож я буду розпочинати в'язати або шапку, або продовжувати в'язати хустку, або, що в мене ще? А більше в мене нічого, здається, немає саме для себе, то в мене є, принаймні є в мене вибір, і я зможу розпочинати. Я буду шапку в'язати з такої ниточки, це бобінна пряжа, змісовка, і ось такий зразок у мене вийшов. Я в минулому відео вам показувала, що я зв'язала, тож буду робити розрахунки і сподіваюся, що сьогодні я зможу розпочати. Так, ну вам бажаю всього найкращого. Зустрінемось з вами у наступних підключеннях. Бувайте! Усім привіт, усіх вітаю! Я знову до вас підключаюсь. І сьогодні вже 19 лютого, понеділок, і я продовжую знімати свій в'язальний тиждень. Значить, вийшло так, що п'ятницю, суботу та неділю я нічого не знімала і нічого не в'язала. Тож, я поки не знаю, як я буду це наздоганяти. Можливо, коли буде день, що випаде дуже таке легке завдання, я буду обирати два номерочки, а можливо, якось залишу це, ну, як невиконане, не знаю. Але на сьогодні маю обрати номерочок Значить, останній раз, коли я вам показувала, я обирала номерочок і там випав номер 15, в'яжу для себе. Я знову просувала свій платок, хустку. Тож, я думаю, це не цікаво буде дивитись, то я сьогодні оберу наступне завдання і буду вам вже показувати так. Отже, сьогодні завдання в нас буде на сьогодні номер 3. Номер 3, значить, сьогодні 19.02, номер 3. І тут є таке просунути процес найближчий до завершення. Я вам зараз показую. Ось номер 3. Ось мій номер 3. Значить так, я думаю, що я візьму цей процес, буду його просувати. Якщо в мене залишиться якийсь час, то я можу підключитись і обрати ще якесь завдання. Якщо ні, то буде на сьогодні лише одне. І завтра я до вас підключусь і покажу, що в мене вийшло. А на сьогодні я бажаю вам усього найкращого і зустрінемось у наступному підключенні. Бувайте! Так, дівчатка, я до вас підключаюсь, хочу вам показати, що в мене вийшло після тих моїх двох підключень, що я просувала. В перший день там було в'язання для себе з чогось, і я просувала свою цю хустку. Тут, значить, нічого, ось, бачите, ось скільки я просунула, але вона вже так трошки підросла, і тут вже залишилось небагато до середини, і потім будуть збавляння. Я <laughs> думаю, що вже, а з минулого разу ось скільки пройшло. Бачите, оце минулий раз, а це саме от коли останній. І думаю, що вже в цьому сезоні я її не поношу, це буде, скоріш за все, вже на осінь, але нічого страшного, я її дов'яжу, все буде нормально. Так, ось така в мене просування. Ну і тут ось такий ще один дуже, як на мене, спірний процес. Подивіться, а це я в'яжу шкарпетки із залишків. Ось. Тут я вже в'яжу, ну, я не розрахувала правильно, як мені ниточки підібрати, тобто я не зважила їх до початку в'язання.
Почала в'язати, думала, що мені вистачить, але ні. І потім, що мені прийшлось робити? Прийшлось вже дов'язувати, що є. Але воно щось все одно виходить не так, як мені хотілося. По-перше, мені не подобається, мені здається, що вона досить, досить така широка, але ж є і великі розміри ноги. Ось. Ну, а по-друге, вона мені щось взагалі не подобається. От я думаю, можливо, мені розторочити оце. Отут, бачите, трохи світліше я додавала оцю нитку, але потім зрозуміла, що мені її також не вистачить, то продовжую в'язати тільки тепер от цією, воно не дуже сильно видно. Тут просто більш таке блакитне і більш щільне. От, і <laughs> тепер не знаю, мені здається, ну, не знаю, як воно буде. Скоріш за все, буду вже дов'язувати, тому що, ну, все одно великі шкарпетки також потрібні, але от на мій смак якось не так. Може, розторочу і зроблю вже, розмотаю всі ниточки, щоб їх було порівну, і потім вже перев'яжу. Як би ви зробили на моєму місці, підкажіть. Ось. Ну і все, оце, що я просувала, більш немає поки що нічого. Отак. Усім привіт, усіх вітаю. Нарешті я до вас підключаюся, вже скучила за вами і хотіла трошки розказати. Я знімала на початку, це в нас сьогодні вже 27 лютого, і на минулому тижні я намагалася знімати свій такий марафон, челендж, чи зможу я протягом усього лютого виконувати завдання, які я сама для себе і придумала. Але, як виявилось, що не змогла. Десь до середини лютого я кожного дня підключала, знімала, виконувала завдання. Одне я там не виконала, але потім все пішло не так, як планувалось, і я зрозуміла, що мені треба не починати нові завдання, не починати нові процеси, а просувати більш те, що мені потрібне саме зараз. Тому я призупинила ці свої завдання. Я думаю, що я трошки пізніше знову до них повернусь, але поки що мені треба зробити те, що мені ну, більш важливе. Отже, і <laughs> зараз, ну, я свій час майже присвятила джемперу для Каті, який я вам казала, буду розпочинати в'язати регланом погоном. І от я вам хочу показати, Що в мене виходить. Зараз я вам хочу це показати, тому що, по-перше, тут є про що поговорити, є що розказати, і поки я пам'ятаю це, тому що я хочу для себе саме зробити таку як підказку, можливо, коли я його вже дов'яжу, а можливо, отак буду во влогах розповідати, і з чим я, ну, до чого я прийшла, які в мене взагалі думки стосовно цієї техніки в'язання, щоб на майбутнє, якщо я не відпрацюю цю техніку саме от зразу, то через якийсь час я можу забути. І от якщо передивитись, щоб і мені потім було легше це згадувати. Отже, давайте почнемо. Значить, у мене тут, так вам видно? Давайте цю пташечку приберемо. У мене тут реглан-погон. Я подивилась багато майстер-класів стосовно розрахунків. Вони відрізняються. Ну, у кожного, так би мовити, автора є своє бачення, є свій досвід, як його виконувати. Я подивилась декілька і ну, зробила для себе такі зборну досвіду інших майстринь і спробувала зробити щось своє. Значить, я коли дивилась майстер-клас від Іринки з Hobby Room, вона розказувала, що отут, коли вив'язується саме погон, то вона отут по погону першої частини, коли робляться прибавки в кожному ряді, то вона робить дві, потім одну пропускає, потім дві знову. І так в'яже далі. І коли я почала в'язати, отут я вам зараз покажу, ну, мені здавалося, що воно тут не, ну, їх небагато, і вони лягають правильно. То я в'язала у кожному ряді. Але зараз, от коли отак воно лежить, то видно, що трошечки воно зборить. Трошечки. Тому наступного разу я хочу спробувати, як казала Іринка, і в'язати ну, дві, потім одну пропускаємо. Потім от, саме росток, як вив'язувати росток, я подивилась відео Candy Yarn, вони там показували, як в'язали росток, і майстер-клас Танюші Клим. Вона також показувала, в них трошечки відрізняється, як вони пров'язують. Ну, взагалі-то росток в'яжеться з одного боку, потім з іншого. От, я в'язала, як показували у майстер-класі від Candy Yarn, тому що в мене тут було більше петель. Але, бачите, в мене недостатньо глибока горловина. По спинці мені подобається там скіс плеча, а попереду мені хочеться трошки глибшої, щоб отак було. Я думаю, що коли вона оформиться, ця горловинка, тут буде резиночка, то воно буде гарніше виглядати, але поки що мені недостатньо. Тобто отут, коли вив'язується росток, треба поглиблювати горловину, як для мене. Потім, десь я не знаю, я ж кажу, дивилась багато і рахувала саме, ну, що саме довжина реглану погону має бути рівною довжині плеча, ну, за мінусом горловини. Але коли я так зробила, то воно було завелике, і отут аж він закінчувався, то мені довелось розпустити, розторочити, і оцей реглан-погон зробити коротшим, як в розрахунках. Тобто, щоб вийти, його в'язати до тих пір, поки не буде ширина попереду така, яка потрібна. Трошки він зараз косить, але після прання воно вирівняється. Потім тут я в'язала без прибавок, робила прибавляння тільки на рукав, як це в майстер-класі, а потім по переду спинці, тобто по тілу і по рукавах також робила прибавляння. Все, вив'язала. Тут потім я зробила підрізи, і бачите, воно таке вийшло трошечки, не знаю, трошечки, як на мене, <laughs> ширше, ніж би мені хотілося, але доньці їй подобається, і вона сказала, що саме таку ширину вона і хоче. От. Тепер я в'яжу тіло, і мені ще залишилось десь 15-17 см донизу, і потім вже я перейду на рукави, на оформлення горловини і буду в'язати далі. Ось такі були просування за цей час, і я вам ставлю ще трошки підзйомку того, що я робила до того, як я почала в'язати цей джемпер, і покажу, а далі будемо вже працювати і робити щось інше. Отже, бажаю вам гарного дня, дякую за увагу і зустрінемось у наступних відео. Бувайте!